Шановні побратими, бажаю міцного козацького здоров'я. В даному матеріалі я надам інформацію стосовно забезпечення радіозв'язку у наданій смузі відповідальності з прикладом на місцевості. В зв'язку з тим, що у штатних ретрансляторів використовуються обмежені робочі смуги частот прийому та передачі, а відстані для забезпечення радіозв'язку збільшуються, потрібно покращувати характеристики існуючих систем. Наступні пункти. Перший. Збір даних по розміщенню прийомо-передаючого пристрою, тобто ретранслятору. Його координати, висота монтажу антени, умови монтажу. Другий пункт, який будемо розглядати, оцінка технічних засобів, які є в наявності, це антени, фідера, їх стан та втрати. Третій пункт – збір даних по території обслуговування, координати КСП, ВОПи, РОПи або межі смуги та глибини зони застосування в зоні відповідальності. І четвертий пункт, саме головне, то, що вас цікавить, це розрахунок зони покриття. Розуміючи той факт, що ми знаходимося в обороні і противник проводить наступальні дії, використовує засоби ураження, такі як артилерія, дрони зі скидами, дрони FPV та баражуючі боєприпаси, ми не можемо розміщати основні засоби радіозв'язку, тобто ретранслятори, близько від ЛБЗ в зоні ураження цих дронів. Знаходимо вежу мобільного оператора. Це може бути телевізійна вежа або будівля, бажано на висоті. В тиловій частині, звісно. Проводимо первинний огляд цього об'єкту. Зазвичай на таких об'єктах вже змонтовані АФП, антеннофідерні пристрої сусідів, тобто сусідніх організмів. І зазвичай на самому верху башти монтують штатні йотки, можуть бути яги. Такі антени мають резонансні довжини і будуть впливати на роботу вашої антени. Також великий рівень потужності цих передавачів в ближній зоні будуть негативно впливати на роботу вашого ретранслятора. Припустимо, ми знайшли таку вежу висотою 40 метрів. На ній вже змонтовані антени сусідніх організмів, які працюють в нашому діапазоні VHF. Ну, звісно, у Нацгвардії це в UHF діапазоні. Ваша задача знайти місце на стіні башти, де можна закріпитись кронштейном антени або закріпити трубу. 45 50 мм для подальшого монтажу антени. Наприклад, ви знайшли на висоті 30 метрів вільне місце на стіні цієї башти, де немає інших антен. У вас є координати та висота. Можемо попередньо занести у кропиву або занотувати ці дані. Пункт другий. За штатним розписом у батальйонах, взагалі в підрозділах Збройних сил України присутні ретранслятори Motorola, неважливо якої моделі, в кількості від 1 до 3, може в когось більше штук. В комплекті кабель йде зазвичай RJ213, або може бути іноді RJ213U, і довжиною 40 метрів. Антенна штирьова, тобто йот-антенна в комплекті, і антенна спрямованої дії Ягі 3 елементи. Для комплексної оцінки стану АФП бажано мати на взвод зв'язку аналізатор від українського виробника, наприклад, RigExpert. Такі моделі, наприклад, як AA650 Zoom або Match, можна з ліцензією Advanced, додаткові технічні можливості відкриває цей апарат. Також працюватиме нормально з цими задачами NanoVNA, але є деякі нюанси. За допомогою аналізатора NanoVNA або RigExpert потрібно провести заміри втрат у кабелях, які були в експлуатації. Нові також бажано перевірити. Для того, щоб знайти їх втрати, ці дані ж потрібні для подальших розрахунків насправді, тому що без розрахунків у нас нічого не вийде. За допомогою аналізатора RigExpert ви можете оперативно перевірити працездатність антен. Через неробочі антени, а також через пошкоджені роз'єми з окислами, наприклад, або забруднення, зменшується зона покриття через збільшення втрат в лінії. У випадку, якщо немає аналізатора для вимірювання, ви можете провести попередні розрахунки, бажано перевірити все ж таки втрати фідерної лінії. В іншому випадку, якщо нема можливості перевірити втрати в лінії, ви можете скористатись заводськими характеристиками вашого кабеля, при умові, що він, звісно, новий. Наприклад, характеристики кабеля RJ213 в таблиці втрат вказані частоти і децибели на 100 метрів. Так зазвичай всі виробники роблять. Але не завжди є ваша частота у таблиці. Є значення, наприклад, для 100 МГц та 200 МГц. Для частоти 150 МГц, припустимо, потрібно розрахувати середнє значення 8,35 дБ на 100 метрів Це значення середнє. Як рахуємо для довжини 40 метрів? Ми 8,35 множимо на 0,4 і отримаємо 3,34 дБ втрати в лінії. Але це ті характеристики, які надав, звісно, виробник. Записуємо ці дані, звісно, і бажано придбати скалярний аналізатор або на новина, він дешевше значно, і перевірити втрати в цій лінії. Зверніть увагу, що втрати в рази це не лише по потужності, що передається репітером, а й приймання слабкого сигналу від дальніх СПшок, будь-яких інших об'єктів або військовослужбовців, і тим паче з поганими антеннами. Це буде погіршення зв'язку на даних відстанях, і даний розрахунок не буде відповідати дійсності. Потрібно зробити перевірку антен наступним чином. Використовувати короткий кабель довжиною коротній однієї довжині хвилі або пів лямбди, пів довжини хвилі з коефіцієнтом скорочення, це обов'язково. Підключити антенну до аналізатора, впевнитись, що в аналізаторі стоїть опір саме 50 Ом, це обов'язково. Ввести потрібну частоту. Для роботи з аналізаторами виробника RigExpert є функціональна клавіша 8 на клавіатурі і прочитати значення КСХ англійською мовою SWR. Або відсканувати у режимі графіку КСХ. Потрібна смуга частот – це смуга, в якій репітер працює на прийом та на передачу, а також ваші запасні канали також треба перевірити. Наприклад, якщо ви працюєте по центру діапазону VHF, це 150-160 МГц вище, та, ваш ретранслятор, то також треба це впевнитись. Якщо значення КСХ у антени на потрібних вам частотах 1,5 будуть мати або більше, то потрібно перевірити ВЧ з'єднання, можливо, або забруднення, або пошкодження кабелю, або кабелю безпосередньо антени, наприклад, яги, там короткий є пігтейл, або несправність в самій антені. Також для яги впевнитись треба, що ви не переплутали місцями елементи, як часто буває рефлектор з директором або взагалі ще гірше. В такому випадку не раджу використовувати таку антенну при роботі на великих відстанях. Значення КСХ також потрібно знати для частот прийому передачі. КСХ – це втрати, і відсутність значення КСХ буде впливати на точність вашого розрахунку. Пункт 3. На даний час у військах рівня корпусів, бригад та батальйонів для нанесення об'єктів на цифрову мапу та обміном даними застосовується додаток на планшетах та телефонах Android, програмне забезпечення Кропива. Начальник зв'язку або комвзводу зв'язку отримає межі смуги відповідальності і бажано отримати координати стаціонарних об'єктів, які забезпечуються засобами зв'язку, та шляхи логістики.
Для того, щоб всі транспортні засоби були постійно на зв'язку. Такі дані потрібні для вирішення проблем з радіопокриттям у випадку знаходження об'єкту у низині, наприклад, або за преградами, де виникає радіотінь.